А в перші хвилини я так і думав, що мої хлопці все. Вони в мене Б П Л А, вони не піхотинці.
<laughs> Я слышал то, что он говорил в радейку. Быстрее, быстрее, хоть кто-то, потому что их сейчас. А я стою, думаю, о, спасибо, мотивацион нормальный, пошел вообще. <laughs> Это не надо про начальника розвідки.
Ой, на ту хвилину, ви знаєте, коли прорвалась третя техніка, вона їхала до хлопців. Я розумію, що це була хвилина, але дуже страшно, лячно було, тому що хлопці не виходили на зв'язок. Є такий у мене пілот Кеш, <laughs> він умудрився підготуватися, накласти кучу гранат.
За тижні два до цього замовили більше Б К, проговорили декілька варіантів.
Пиріжки у них були заряджені, так що хлопці прийняли бой.
Ми ж розвідка, ми знаємо, де ворог і як він рухається. Вони з іншої сторони посадки десь метрів сорок від нас вигрузились. Коли вони приїхали, ми просто спокійно вийшли на свої точки. Ну, був план, паніки не було, ми знали, що робити. Більш за все, я не люблю все, що взривається, тому я став на гранати, щоб швидше їх всі викинути. Десь за хвилину викинули близько двадцяти гранат. Заклинив автомат один, той, що був в мене і був далі. І прилетіла граната, то нам ми змістились трошки. І вже на нових, на нових місцях стали чекати. Взяли собі позиції, зайняли, зайняли кути.
Ми їх кликали, вони не відповідали на рацію. І коли ми побачили, що перший запригує перед ними в траншею і падає, ми ще задумались, що трапилось. Потім запригнув вторий і теж впав. І на ту хвилину, коли впав другий, на мене вийшов боєць з позивним Барні. А, все нормально, ми тримаємось. Ми вже підкоригували їх, що третій зараз запригає до них.
Контакт, все, двісті. Скучають манюні. Шо ви, кисі, кисюліки? Три дебіла. Потім через якийсь час вийшли в посадку подивитись периметр. Знайшли четвертого, двісті.
Со стрілкотні, три БПЛАшника.
Було бодро, бо через декілька годин нам сказали, що їдуть мотоциклісти, то ми повибігали і почали вже вирішувати, чий мотоцикл.
Вони знали, що мої розвідники сидять там, тому що до цього десь тиждень літав ворожий дрон і постійно зробив скиди їм там на генератор, на Starlink, це ми постійно підвозили. Вони знали там, і вони їхали іменно брати в полон БПЛАшників.
Ну, вони заблудились, не доїхали. Ми залишились без мотоциклів. У нас була газова горілочка.
Ну, сіли пити чай, чи чекати далі вказівок.
Ми відправили Хаммер, Хамві за ними. Коли Хамві їх забрав, при посадці в коробочку хлопці завантажили не просто себе, вони завантажили все своє майно, забрали інформацію з ворога.
Ну, ми шманали під гарненько. Ну, радійки, патчі, зетки і ес ес ер.
І при посадці був скид і поранили тоді Барні.
Ми запригнули в машину, я прям всім на руки запригнув, затягли трьохсотого, чую, вітерок трошки задуває, попросив закрити двері, виявили, що дверей нема.
Хаммер приїхав в такому стані, він не доїхав, він проїхав там контрольну точку, і ми їздили, їх забирали, а Хамві потім витягували, тому що він був практично знищений скидами, мінометом. Вони дуже сильно обіділись на БПЛАшників. Вони не хотіли їх відпускати, але, слава Богу, вийшло.
Ну, ми ж ДШВ. Піхота то піхота, а от БПЛАшник – це твій, скажімо так, прямий ворог в воздусі, за ним можна і поборотись навіть. Це саме солодке. Не так просто їх роз'їбати. Бо вони теж в бліндажі, вони теж переміщаються з однієї позиції на іншу.
Там Кеш, і Якорь, і Дьоня. Они все на данном напрямку, они где-то шесть уже екіпажів здесь виявили. І регулярно залюбки прилітають до них. Як вони, так же і їхні старші побратими, це F P V-шники або вампіристи, вони залюбки їх навіщають.
Ціль знищена.
Ми бачили один разок, прийшов БПЛАшник, вилітав з посадки з руки, біля нього була охорона, прям піхота, в броніку, все добре. А БПЛАшник був в спортивному костюмі Adidas і в калошах. А в бригаді я вже ось рік. Я до цього був діловодом на роті. З бумажками не дуже цікаво було. Кожен раз бачиш, як вони виходять, піхота, потім там їдеш в лікарню до них. То якось хотілося допомогти і напросився на БПЛА, бо там, я думаю, я б зміг би допомогти їм якось.